Ходи сюди, ходи в Аврору, коли хочеться додому додати декору. Ходи сюди, ходи в Аврору.
Так, друзі, ми вам показуємо Лею. Знайомтеся, доросла кицька, їй п'ять років, жила в родині, поки її не викинули просто на вулицю. І от, власне, волонтери підібрали, виходили, вигодували, вилікували, щепили. І зараз хочемо знайти для Леї дім. Номер волонтера Анни ви бачите, телефонуйте, будь ласка, зараз вона трішечки адаптується і все буде добре. Але насправді класна, красива, мила кицька. Сподіваємося, що знайдемо їй дім.
Не бійся, не бійся такого.
Так, ну, а, та, а далі розкажемо вам про бьордвотчінг або ж споглядання за птахами.
І вона б теж таке могла пробити.
Могла б. І зараз мова, до речі, йде не тільки про е, Грицька та Одарку, за якими онлайн пів України спостерігає.
Угу.
А насправді це таке класне, унікальне захоплення, і кожен охочий може долучитися. От двічі на рік люди з усього світу десятками збираються з біноклями, аби відшукати рідкісні види птахів, позмагатися в спостережливості і таку навіть базу даних певну створити. Ну от, власне, сніданок ексклюзивно познайомився з українськими бьордвотчерами, які вживу бачили, ну, мабуть, уже всіх птахів нашої країни. Всі деталі для вас зібрали. Подивіться, мега цікаво.
Дивись на пташок, на пташок дивись.
Прокинутися о четвертій ранку, аби подивитись на птахів чи відрізнити їхні види лише за звуком. Одним цим реченням вже можна описати фанатів незвичного захоплення.
Птахоспоглядання або англійською мовою бьордвотчінг – культура спостереження за птахами.
І якраз Євгеній Довгалюк є одним із найдосвідченіших бьордвочерів в Україні. Чоловік відкрив для себе це захоплення, коли здійснював дитячу мрію жити біля озера. І дві тисячі дев'ятнадцятого він переїхав з галасливої столиці до Яготинського району.
Тут протікає річка Супій. З дві тисячі дев'ятнадцятого року ми з командою тут спостерігаємо велику активність птахів.
Як виявилося, Євгену пощастило опинитися у місці, яке полюбляють ледь не усі птахи України.
В Україні всього станом на сьогодні зареєстровано чотириста шістнадцять птахів. Тут є там майже половина всіх українських видів.
Захоплення бьордвотчингом почалося тоді, коли Євген побачив, як на це озеро сідає з півсотні диких лебедів. Але за роки практики чоловік вже зміг зафіксувати на озері Супій і надзвичайно рідкісних пернатих.
Ми тут зафіксували очеретянку прудку. Це пташка, яка станом на сьогодні є під загрозою зникнення. Казарку червоноволу. Це також один з найбільш охороняємих видів в цій частині планети.
Споглядання за птахами комусь може здатися нудним, але Євгеній каже, це не просто розвага.
Птахи, які можуть зникнути. І в нас є шанс поки з вами їх побачити.
І навіть попри те, що в Україні цим захоплюється лише близько тисячі людей, по всьому світу за птахами регулярно спостерігають понад вісімдесят мільйонів людей. Це хобі, яке об'єднує представників різного віку, країн та професій. І що найголовніше, ці люди обожнюють мандрувати.
І на зараз у нас є кейси, коли до нас приїжджали люди з Японії, люди з Італії. Тобто ця невелика ком'юніті, воно продовжує розвиватись.
Товариш Євгена Володимир Салига займається бьордвотчингом вже шість років. Але починав теж випадково через свого іноземного колегу, який розповів про це незвичне хобі.
Я йому хотів на його день народження подарувати книжку. Взяв її в літак, прочитав, і просто це мене наскільки вразило, я купив собі цей бінокль і почав дивитися.
Та тепер чоловік і сам бере участь у міжнародних змаганнях.
Всесвітнє таке е, змагання, де е, грають багато команд е, і бьордвотчингу, воно проводиться два рази на рік, осінню і весною.
Головний та єдиний інструмент для змагання – це незамінний.
Для бьордвотчинга бінокль, він такий компактний.
Змагання починається на світанку і триває весь день на різних локаціях. Професійні бьордвотчери буквально пересуваються одночасно з птахами і точно знають, де та у якій годині чекати на пташок, щоб насолодитися, поспостерігати і сфотографувати.
Цілий день ти те робиш, що спостерігаєш за пташками, да, і реєструєш їх. І потім в кінці дня ти бачиш, на якому ти місці.
До речі, ще одне всесвітнє змагання спостерігачів за птахами відбулося вже десятого травня. Серед українських команд вже третій рік поспіль виграє колектив Євгенія та Володимира. За добу їм вдалося побачити більше дев'яноста різноманітних видів пташок.
Це ж безкоштовно обмінюються даними. Це бьордвотчери всіх країн.
Та, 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 та.
Та.
Ми тут просто говоримо про те, що ну я вже бачила от Євгена так в одному з сюжетів, коли вони переїхали жити в село, вони, власне, звідти пішло, пішло це захоплення. Він почав за екосистемою навколишньою спостерігати І е, є такий світовий додаток, не пам'ятаю, як він називається, але там люди з усього світу спостерігають за пташками, фіксують їх, фотографують і навіть на аудіо записують е, звук, так, от які звуки вони видають. І створюється така всесвітня база даних, фактично. От, власне, Євген до цього також долучився частково.
Але хочемо вас познайомити з Анатолієм, ще крім Євгена, його в сюжеті не було, але він теж бьордвотчер, він теж в цій команді. Насправді, оця легендарна вже пара Одарки і Грицака, оце ж, в принципі, це його рук справа. Це він поставив камеру, оце зараз ви бачите прямий ефір.
Та, бачите, зараз відпочиває хтось.
Тільки Руслан Сенічкін розбирається, хто там є хто.
Чи це Одарка, чи це Грицько, так?
Та, абсолютно.
Але ж там же ж потомство вже вилупилося, слухай, вже всі спостерігають за цим, їм навіть імена дали усією соцмережою, обирали.
Та там же, та,
Я, е, та, але знаєш, як прикольно зробили, що кожен голос, коли ти, ну, міг висунути свій варіант імені, це був невеличкий донат на Зе Ес У.
там же п'яте покоління вже росте все.
І це класно, тобто зробили класну справу, обрали імена, то от зараз назвемо їх.
Угу. Прикольно, та.
Міннехаха, Ірпінь, Джесіка, Лесик та Катря.
Прекрасно. Це якийсь Санта-Барбара сучасна просто, да? Знаєте, хто б ти не був, людиною, бабаком, все одно інколи кризові ситуації трапляються. І інколи є таке.
Іноді комунікація не складається або не допомагає.
От Китай, будь ласка, вам. Місто Хендзьо, провінція Гансю. Не їдьте туди раптом, що на вихідні. Бо там бабаки перекрили рух транспорту. Вони вийшли зі своїх нір, я перепрошую, і почали з'ясовувати стосунки. Затор утворився навколо.
От такое, от такое, подивіться, щось не поділили територію.
Бачите, прям опа! Оп, давай, давай, давай. Зараз, враховуючи, що у нас є оператор Діма Бабак, то, то окреме видовище ще просто.
Він каже, що це ж кожного разу, коли з'являється якась новина про бабаків, це ще плюс один день до обговорень, ну, в цілому в його житті, тому що, окрім того, знаєш, момент, коли бабаки прокидаються і всі за ним весь світ слідкує, чи, про, чи прокинеться, чи не прокинеться, чи вилізе, чи не вилізе з тої нори, чи навіщує весну, чи ні, то от ще такі відео також додають уваги добряче.
Та, він амбасадор. Просто знайте, що у сніданку є свій бабак, тому, якщо що, раптом щось все піде не по плану, знайте, що у нас буде свій ексклюзивний прогноз. От, ну, а, а, а Діма виправить цю ситуацію, якщо що, ми там в Китай відправимо е, поради.
Цілодобово протягом усього року. Так, і взагалі Дімка каже, що бабаки дуже соціальні, дуже товариські, але просто іноді буває не складається, знаєте, не задається день.
Абсолютно. Анекдоти люблять. <laughs>